Доброго дня! Представтеся, будь ласка, і розкажіть нам, в якій ніші ви працюєте.
Добрий день, мене звати Тетяна, і ми маємо магазин автозапчастин.
Де ви знайшли TurboWeb, де ви знайшли нашу компанію? Чи це була, можливо, порада, чи це в інтернеті? Одним словом, яким способом до нас потрапили?
Знайшли в інтернеті, ви були перші, хто рекламувався. Ми зробили висновок, що ваша Google реклама працює.
І що, ви перейшли, залишили заявку, чи як це було? Розкажіть трошки детальніше.
Ми перейшли від іншої компанії, тому що вони нас покинули, сказали, що ми вже вам все налаштували і подальше ви далі справитеся самі, ми вас відпускаємо в вольне плавання.
Мгм.
Ми люди, які розуміють, що вольне плавання і Google реклама – це щось несумісне, потрібно постійно моніторити, потрібно постійно мати якісь, в когось спитати, якісь там постійно щось змінюється, і тому ми вирішили, що ми самі не хочемо ризикувати, бо вкладено багато грошей, багато часу.
Мгм.
Тому почали шукати, просто вбивати в Гуглі і шукати компанії, які займаються веденням реклами. Потім з часом ми відкрили ще один онлайн-магазин, і вже TurboWeb допомагав нам його і налаштовувати, приходити модератор, ну, тобто вже з нуля починали роботу. Тобто в нас є досвід як і переходу від іншої компанії, так і з нуля роботи.
Мгм. Мгм. Чи пам'ятаєте, з ким спілкувалися, хто ваш менеджер з розвитку?
Якщо чесно, не пам'ятаю, тому що в нас було багато менеджерів. У нас з Турбовебом співпраця просто дуже розгалужена. Якщо є якийсь новий продукт, який ви пропонуєте, ми завжди на нього погоджуємося, і, відповідно, кожним проектом займається інший менеджер.
Мгм.
Згадати перше, ми вже давно працюємо, вже десь 2 роки працюємо, тому мені важко, якщо чесно.
Що, зрештою, вас переконало, що було таким останнім аргументом піти до TurboWeb? Тому що все ж таки ми беремо передоплату перед роботою, так? Хтось каже, що наші послуги дорогі. Ще інші люди бояться шахраїв і так далі, і тому подібне. Що для вас було таким вирішальним аргументом, який все ж таки підштовхнув вас почати цю співпрацю?
З приводу страхів якихось натрапити на шахраїв у нас не було, тому що ми спілкувалися із керівником і, в принципі, бачили всю інформацію, яку надавали, і якось, ну, таких думок, якщо чесно, не було. А з приводу аргументу, що дорого, у нас великий досвід роботи з іншими компаніями, і з приводу Турбовеба я хочу зауважити, що зовсім не дорого в порівнянні з тим, що ви даєте, і в порівнянні з конкурентами вашими на ринку.
Так.
Тому що, що мені подобається, це те, що у вас була кілька разів можливість просто взяти з нас гроші ні за що і типу зробити якусь роботу, коли ми вже самі казали, що може ми проведемо додатковий моніторинг, може там ми щось, якісь підналаштування. І нам просто дивилися і казали, що у вас все працює коректно, в цьому потреби немає. Тобто це можна було зробити, якби ви хотіли, правильно? Просто взяти і заробити якісь лишні гроші. З іншого боку, ми натрапляли на людей, які брали з нас кошти за те, що ну, є така послуга, яка налаштовується один раз, і вона не потребує більше ніякого додаткового ведення. Тобто ви платите одноразово і маєте чистий спокій. А є компанії, які продовжують щомісячно брати гроші за типу ведення. Вони типу щось там доналаштовують, дивляться, щоб нічого не зникло. І ще з приводу цін на ринку, я просто не знаю, чи варто називати суми, але у вас є така послуга, як спокій, да, вона, ну, ми проплачуємо там, припустимо, на рік, і у нас дійсно спокій. А є компанія, яка бере за типу таку ж саму послугу, я не обманюю вас, у 10 разів більше за місяць. Тобто з приводу дорого, ну, той, хто так каже, то, напевно, він не стикався з іншими компаніями.
Скільки наразі у вас зараз магазинів на нашому веденні?
Значить, у нас є два магазини під Google рекламою, плюс у нас є Facebook реклама, також ви ведете. І ми зараз пробуємо новинку, новий сервіс, розсилка в месенджерах, яка наздоганяє клієнтів, які типу мають повернутися. Ну, тому магазина два, але послуг багато.
Впродовж всієї взаємодії, як з вами спілкувалися, як з вами проводили співпрацю різні менеджери, на вашу думку, плюси і мінуси, наприклад, співпраці, будь-якої взаємодії із менеджерами, які з вами співпрацювали по ваших магазинах?
Ну, от, напевно, з мінусів почну. Не вистачає комунікації. Деколи хочеться з людиною, ну, не просто переписатися в двох словах, а щоб вона пояснила, розказала. Цього трошки не вистачає. Це дуже зручно, коли в тебе якась тривога, паніка, і цей брак комунікації в переписці, він трошки губиться. Ну, і плюс те, що відписувати, зрозуміло, що менеджер не може постійно тобі, коли ти займаєшся цією справою. Ти прямо зараз приділив собі час, ти сидиш, це робиш, тобі треба раз-два там по пунктам, а ти чекаєш відповіді. Ну, от такого не вистачає. А в принципі, по роботі я не можу сказати, що щось мені не подобається. Ну,
Вам налаштували рекламу. За стільки часу ви вже зрозуміли, що, в Бюджет, витрачений на рекламу, і бюджет, який ви заклали в налаштування реклами, тобто, власне, за наше налаштування послуги, ви вийшли в нуль.
Ну, я думаю, що це небагато часу пройшло. Щоб ми вийшли в нуль, важко сказати прямо так, що, ну, ми приблизно підраховуємо і ми рахуємо по щоденних витратах, на яку виділяємо саме на Google рекламу, але ж ми ж платили ще за попереднє налаштування, тому так сказати важко. Але це точно кілька місяців. І щоденна реклама, вона відбиває себе, якщо у вас правильно розподілений бюджет на ваші категорії товарів. І отут теж велика подяка менеджерам, які рекомендують, які радять, який бюджет варто, який не варто, бо то, що деколи хочеться, ну давайте я ще більше закину, і воно мені ще більше буде торгувати. Але не завжди це ефективно, і деколи навпаки його навіть потрібно зменшити для того, щоб, ну, якби це не було парадоксально, що плюс вам. І я думаю, що кілька місяців у нас на це пішло.
Я розумію, про що ви кажете. Власне, так, у нас є також клієнти, які думають, що якщо піднімуть максимально бюджет, то одразу продажі зростуть вдвічі, але воно так не працює. Зазвичай це закінчується просто перерозходом перед витратами коштів. Тому дійсно треба бути обережними. Дуже класно, що наші менеджери вам підказали, допомогли з цим моментом. Це чудово.
Забула, що при цьому розподілі бюджету менеджери робили кілька рекламних кампаній, і вони слідкували за тим, яка рекламна кампанія відбиває, по якій рекламній кампанії ми нічого не торгуємо. І це також дуже добре, що нам не довелося потім самостійно це все розгрібати. Ну і, в принципі, ми ж не знаємо, які там ті компанії можна створювати, як їх можна налаштовувати, який бюджет розподіляти. Тому я не знаю, як нас можна було взяти, так відпустити, сказати, ідіть в вольне плавання. Після цього стільки ще всяких нюансів, моментів вилазить. Це дуже дивна історія.
А тепер, якщо про промовську платформу, хотіла вас запитати, чи користувались ви коли-небудь рекламою ProSale?
Так, і користуємося зараз. У нас є ще один магазин, який не під рекламою, і, в принципі, ми ProSale не вимикаємо.
Я хотіла вас уточнити ось цей механізм роботи реклами ProSale. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається? Чи це ви закидаєте кошти на баланс і вас рекламують з цих коштів? Чи це ви закидаєте кошти на баланс і ви потім з цих коштів ProSale з вас знімає ось цю комісію за продаж? Розкажіть, як взагалі працює ось цей механізм реклами в ProSale?
Дивіться, там отаке коло замкнене виходить, що да, ти гроші закидаєш наперед,
Так.
Ти сам вибираєш, який. Ну, ти вже дивишся, скільки в тебе за кожну позицію знімає плюс-мінус коштів. Рекламуєшся ти за рахунок того, от якщо в тебе багато замовлень, у нас є нагорода від промо, ми є топ-продавцем, у нас є така статуетка дуже красива, шкода, що я її не взяла з собою. Тому що ми багато років працюємо, багато вже замовлень, багато відгуків, у нас високий рейтинг. І от покази наші на промі, вони від цього рейтингу дуже залежать. Якщо рейтинг високий в продавця, він в топі і висвічується. І комісія знімається в момент отримання замовлення, як тільки ти нажимаєш «прийнято», ну, ти приймаєш замовлення, відповідно, гроші знімаються з балансу, на який ти закинув. Але є й плюс в тому, що коли людина, наприклад, від посилки відмовляється або за нею не приходить, то цей просейл, він повертається назад на баланс, і пром вже досить давно відшкодовує вартість за ці незабрані посилки, за нову пошту він також на рахунок кидає вартість доставки. Тобто по просейлу взагалі не втрачаєш в доставці, але бюджет, ну, реклама, треба дивитися, чим ви торгуєте, бо то, що там є дуже високі комісії. Ми поки що тягуємо, але якщо вони ще кілька разів піднімуть цей відсоток, то нам доведеться піднімати ціни, а зараз не хочеться просто на рівному місці, знаєте, якось така ситуація в країні, не хочеться. Тим більше автозапчастини в нас купують і на фронт, і люди, які тут на СТО ремонтують різні машини, і просто так, ну, не знаю, чи будемо <laughs> користуватись в подальшому, сподіваюся, що вони теж це розуміють і не будуть таке робити.
Якщо, наприклад, порівняти цю рекламу і вигоду від реклами на ProSale і вигоду від реклами на Google, чи бачите ви суттєву різницю? В чому вона полягає?
Вона дуже суттєва, тому що в тебе на просейлі в тебе знімає, от якщо ти продаєш щось дороге, дорогу запчастину, в тебе дуже велика комісія. Вона ж відсоток не змінюється від суми замовлення. Ти можеш продати товар, коштує 200 гривень, і в тебе спише маленьку комісію, можеш продати товар, який коштує 2000, в тебе спише комісію згідно тої ставки відсоткової.
Так.
А в рекламі Google в тебе є замовлення, і ти вже, виходить, заробив, тому що ну, в тебе не списує від вартості. Навпаки, чим дорожчий товар ти продав, тим більше ти заробив. І в цьому різниця суттєва. Дуже подобається продавати щось дороге під Google рекламою. А на просейлі не дуже подобається.
Бо не треба ділитися, да? Умовно на Гуглі продав і весь виторг умовно пішов до вас в бізнес, так? До вас пішов, а на просейл потрібно віддати частину просейлу. Що побажаєте TurboWeb та колективу, не компанії, власне, компанії TurboWeb та колективу людей, так, які працюють над цими продуктами, над рекламними продуктами і допомагають розвитку малого бізнесу в Україні?
Дуже хочу побажати нам найшвидшої перемоги і миру, щоб ми могли всі будувати свої бізнеси, компанії в мирі, в спокої і саме головне – це впевненості в завтрашньому дні. Це так важливо. Розвитку кваліфікованих працівників, щоб ваша команда розросталася, щоб вам подобалося займатися тим, чим ви займаєтеся, щоб у вас було натхнення, щоб вам потраплялися хороші клієнти, які цінують ваш час, вашу роботу, які з вдячністю до вас ставляться, які не хамлять, не знаю, може вам десь такі потраплялись, хай не потрапляються. І, ну, найголовніше – це миру.
Дякую, щиро дякую, Тетяно. Я також від імені всієї команди TurboWeb бажаю вам також розвитку нашій мирній країні. Дай Бог, щоб нарешті він наступив. Зростання продажів в геометричній прогресії, щоб у вас з'являлися нові якісь ідеї, можливо, нові вітки, можливо, нові ніші, щоб ви пробували якісь інші направлення і не просто пробували, а успішно в них реалізовувалися. І якщо буде ваше бажання, якщо буде в тому потреба, то ми будемо раді вам в цьому допомогти, щось підказати і завжди тримати руку на пульсі.